Вихідні із сім'єю та друзями. У парку «Молодіжний» представниці громадської організації «Бути жінкою» організували захід для дітей з особливими освітніми потребами, вимушених переселенців та їхніх сімей.
Об'єдналось багато благодійних фондів та громадських організацій. І саме сьогодні ми побачили, наскільки важливо для цієї верстви населення, для цих діток ця увага, тому що, на жаль, під час війни трошечки змінився фокус уваги діток, але такі заходи вкрай необхідні. Це перш за все справжня інклюзія для дітей з особливими потребами, коли в спільній комунікації об'єднуються повносправні дітки і дітки з особливими потребами. По-друге, це спілкування і підтримка самих матерів та їх батьків. І соціалізація.
На заході облаштували одинадцять локацій. На одній із них діти мали змогу оглянути броньовану бойову машину.
Хаммер воєнний. Це дуже класно.
Запросили військових з нашої одної з найкращих військових частин Сил спеціальних операцій. Долучилися вони автомобілем таким гарним. Військові їм надали шоломи, бронежилети, дали їм можливість сісти за кермо, покрутити тою бойовою частиною, де мав би кулемет стояти.
Поруч діти разом із майстринями виготовляли ляльку-мотанку, яку назвали «Ангелом свободи».
Робимо тулуб, потім прикладаємо крильці і виходить така гарнюнечка. Я, от ми сьогодні наробили, хтось набрав дітки з собою, а те, що нам зробили, ми відправляємо хлопчикам на передову. З сіточками.
А ще малеча знайомилась зі зразками роботів та пристроїв альтернативної енергетики.
У нас от така є змійка, яка імітує ну, повзання по поверхні. От, їм дуже цікаво, що вона може її схопити за руку.
Гостей заходу частували смаколиками, до прикладу, борщем, який волонтери готують для спецпризначенців на передову.
Тут тринадцять інгредієнтів в цій кварті. Вони всі приготовлені, висушені, подріблені, і вона абсолютно готовий, цей борщ, борщова кварта. Вона просто заливається окропом, триста грам окропу, дві-три хвилини, і це готовий борщ повноцінний. Це на кшталт е, мівіні, ну тільки мівіна вона дуже шкідлива, а наша борщова кварта вона дуже корисна.
А з матусями на заході спілкувалась коучиня Олександра Гарбузюк.
Найбільший запит – це соціалізація. Якщо раніше, то, можливо, більше було таких заходів для таких діток особливих, а зараз більше всі сфокусовані на нагальній потребі. Це прям така голосна дуже потреба мати такі майданчики, можливо, якісь розважальні невеличкі кімнати для таких діток. І плюс соціалізація мам, щоб могли одна одну підтримати, поговорити.
А ще до сімейного вікенду підготували бульбашкове шоу «Аквагрим», майстер-класи з малювання на піску та ліплення з глини. Усе для того, аби попри складні часи подарувати малечі позитивні емоції.
Гралися, бігали, пазли складали, по канатові е, Ходили.
Обов'язково. Я думаю, що я не створила групу, щоб сто раз не переслати, всі би загрузила. Да, да.
Бігали.
Бігали, а що це в тебе на руці таке гарне?
Тюльпан. Тьотя намалювала. Мені тут на... намалювали мак, і я займалася, гралася з дітками, дула бульбашки і бігала.
Всі діти, вони наші, і немає якогось розділення. І ми дуже щиро дякуємо, що є такі люди, які можуть створити таке прекрасне свято для наших усіх діток.
Дуже важливо, що діти з інклюзією мають змогу провести разом час. Ми долучили до цього заходу і дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, які так само мають змогу познайомитися з містянами, завести нову, нові контакти.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.